Якщо ваша страхова компанія платить вам за заміну даху, у вас є сонячні панелі, дивіться, що трапиться. Є декілька, і я не є професіонал по сонячних панелях, я просто в загальному знаю, тому що мені приходиться стикатися з цим час від часу, напевно, кожного місяця. Є декілька способів, як ви можете отримати панелі. Це або ви купляєте їх, ну, в кредит, чи просто платите, або ви їх орендуєте. Якщо ви їх орендуєте, то тоді страхова компанія вам не заплатить ні копійки за те, щоб зняти ці панелі, щоб поміняти дах. Тому що це є business operation, тобто ви орендуєте свій дах або здаєте в оренду свій дах, щоб сонячні панелі там стояли. Або ж ви орендуєте панелі, які є не ваші. Там з цим треба бути дуже обережно, справді, тому що страхова компанія може відмовити вам теж в claim і взагалі, тому що ви робите business operation, тобто робите якийсь бізнес на своєму будинку, чого ви робити не маєте. Тому якщо ви хочете робити claim страхової компанії, будьте обережні, або дайте нам знати, або комусь, хто знає, як це працювати, щоб точно не вляпатися в що, що ви не хочете вляпатися. А якщо сонячні панелі ви їх купили або виплачуєте як кредит, на рахунок цього я зніму окреме відео, щоб ви знали, як це працює. Скролите вверх, щоб почути більше деталей.